Побалуйте солдата домашньою випічкою. Активні дівчата з Дніпропетровська вже місяць як розпочали акцію «Спечи солдату пиріжок». Протягом цього часу небайдужі городяни передали до зони проведення А Т О сотні коробок із домашніми пиріжками, печивом, тортами, цукерками. Кожного дня хтось з волонтерів вирушає до Донецької області та розвозить по блокпостах різноманітні смаколики. Дівчата хочуть, аби акція набула більших масштабів. Тож тепер страви, зроблені власноруч, можна приносити до центру допомоги переселенцям, що на проспекті Карла Маркса, сто дев'ятнадцять А, щоденно з десятої ранку до сьомої вечора. Там є спеціальний холодильник для зберігання. Втім, волонтери просять не нести продукти, що швидко псуються. До їжі дівчата придивляються, кажуть, все, що приносили люди, було гарної якості.
Это может быть сухое печенье, это могут быть кексы, это могут быть те же конфеты. А, ну, недавно, правда, а, недавно ну, мы возили шоколад, мы возили шоколад, мы возили плов, можно все.
Ну, не шоколадное. Да, нормально.
Одна из девушек, Альбина Ткаченко, принесла совершенно невероятные коробки, сделанные вручную декупажем. То есть это даже страшно было бросить в багажник. И она говорит: я молилась, я испекла печенье по итальянскому рецепту, я сделала специальные коробки солдатам в армию. Представьте, солдат, который сидит возле мусорной кучи в поле, получает эту безумную коробку с декупажем, открывает там итальянское печенье с миндалем.